Якщо стан здоров'я дійсно погіршився, потрібно звернутися до військової частини та доповісти про проблему здоров'я, пройти медичне обстеження в медзакладі ЗСУ або цивільній лікарні, отримати підтвердження діагнозу та лікуватися за направленням лікаря. Якщо хвороба або травма дає підстави для ВЛК, наприклад, хронічне захворювання, повторне стаціонарне лікування тощо, отримати направлення від командування на комісію. Якщо військовий відчуває, що його стан здоров'я погіршився і хоче пройти військово-лікарську комісію, потрібно діяти послідовно. Доповісти про проблему, звернутися до командира. Військовий повинен повідомити свого безпосереднього командира про проблеми зі здоров'ям. Командир має організувати направлення до медичної служби частини. Якщо командир ігнорує запит, подати рапорт на ім'я командира частини з вимогою направити на медичне обстеження. Якщо рапорт ігнорують, звертатися до медичної служби частини або військового прокурора. Медичне обстеження. Де проходити обстеження? Військовий медичний заклад, госпіталь, поліклініка, цивільна лікарня за направленням або самостійно. Якщо командування не дає направлення, можна звернутися самостійно до цивільної лікарні та отримати офіційний висновок. Які документи важливі? Медична карта із записами про звернення, результати аналізів, обстежень, МРТ, КТ, рентгену тощо, виписки зі стаціонарного лікування, якщо було, лікування та підтвердження діагнозу. Чому важливе лікування? Якщо військовий звертався до лікаря та має історію хвороби, це дає підстави для направлення на ВЛК. Лікування підтверджує серйозність стану, а не просто скарги без медичних доказів. Скільки разів потрібно лікуватися? Якщо хвороба хронічна, підтвердження діагнозу та неефективність лікування є важливими. Якщо військовий лікувався у стаціонарі 3 рази на рік, це є вагомою підставою для ВЛК. Навіть одне стаціонарне лікування може стати підставою для направлення на комісію за рішенням командування. Отримання направлення на ВЛК. Як отримати направлення? Після обстеження та лікування лікар може рекомендувати проходження ВЛК. На підставі висновків медиків військовий має право подати рапорт командиру з проханням направити на ВЛК. Командування має видати направлення на проходження ВЛК.
Що робити, якщо командування відмовляє? Подати рапорт повторно. Якщо відмовляють, звернутися до військової прокуратури або омбудсмена з доказами, медичні документи, копії рапортів. Звернутися до цивільного лікаря та отримати незалежний висновок, а потім вимагати направлення через вищестояще командування. Проходження ВЛК. На що звертають увагу лікарі? Наявність діагнозу та його вплив на боєздатність. Чи лікувався військовий, якщо так, чи було покращення? Чи є підстави для обмеження або звільнення від служби? Яке може бути рішення ВЛК? Придатний – військовий може продовжувати службу. Обмежено придатний – може служити, але з обмеженнями. Непридатний – військовий звільняється зі служби. Що робити, якщо не згоден з рішенням? Оскаржити рішення у вищій ВЛК. Направити запит у військову прокуратуру. Отримати альтернативний висновок цивільного лікаря та подати скаргу. Висновок. Якщо у військового є проблеми зі здоров'ям, він має право на ВЛК. Головне зробити і збирати докази, медичні довідки, виписки, результати обстежень, правильно подавати рапорти та не боятися відстоювати свої права. Якщо маєш конкретне питання щодо ВЛК, питай.